Галина Михно – переселенка з Маріуполя. Разом зі своїми земляками кожного дня плете маскувальні сітки для Збройних сил України у Житомирі у Центрі підтримки переселенців «ЯМаріуполь». Галина розповіла, що з окупованого Маріуполя її родина виїхала 22 квітня 2022 року. Двоє дітей, чоловік та батьки з речами йшли пішки у напрямку Бердянська на фільтрацію, розповідає жінка.
В Василівці ми простояли 2 ночі, в автобусі спали, їли. 2 ночі пробули, а потім вранці мої батьки, мама з татом пішли в магазин по хліб. Але сталося так, що мама загинула. У мами стався серцевий приступ, обірвався тромб. І ми похоронили її там же у Василівці.
Жінка говорить, що на блокпосту документи перевіряли кадирівці.
Нас кадирівці теж не випускали, ми не могли. Дуже довго нас мурижили, не пропускали, мене чоловіка хотіли навіть забрати. А потім кажуть, ти йди, а ми його перевіряємо. Я плачу, стою, кажу, відпустіть. Вони, ні, іди, іди сама, якщо не підеш, ми його тут розстріляємо.
Галина говорить, що коли побачили околиці Запоріжжя, український блокпост, то обійнялись і згадали, що дуже голодні.
Нас зустріли, там пункт зустрічі людей був, нас накормили ми першим ділом, що ми наїлися. Ми наїлися і м'яса, і котлетки, і хліба. Ми з таким апетитом їли це все, бо в окупації цього всього не було.
Галина розповіла, що у Маріуполі родина жила у приватному будинку неподалік моря. Коли тікали з окупованого міста, то їх будинок був ще цілим, каже Галина.
То вже пізніше узнали, що 2 марта був прильот саме в наш дом, в центр дому. У нас влетів град, розірвало все в домі і там нічого не осталося. Я так поняла, що криша, мабуть, злетіла і обратно сіла, але вже стін немає. Нічого немає, тільки фундамент остався.
Галина розповідає, що окрім всього нажитого майна найбільше шкодують за котом Оскаром, якого не встигли забрати. Наразі тільки песик Тімка нагадує про життя у Маріуполі, каже Галина.
Собака у нас маленький, Йорк, старенький, вже 10 років йому, але він з нами, він всю окупацію з нами проходив, бідненький теж настрадався. Але зараз видно, що йому це здалося сильно погано, бо він зараз такий боязливий, він все боїться. Ну, а кота, на жаль, ми не врятували, бо кіт в цей самий момент, коли ми виходили з хати, кіт випригнув і побіг в хату. А дом великий, і бігати його вже шукати ми не могли.
Ну, думали, що день-два пересидимо, як 14 років, день-два, і приїдемо, кота заберемо, да і все. Ну, а потім оказалось, що ні. Ну, пізніше люди нам писали, що бачили кота, що він бігає по вулиці, ну, десь там в окупації бігає.
З серпня 2024 року жінка працює соціальним працівником у Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Чоловік працює на підприємстві Житомира. Донька – студентка, а син – школяр. Галина говорить, що щаслива допомагати людям. Це рятує від спогадів про зруйноване життя у Маріуполі.
Мені дуже допомагає, я відволікаюсь, і воно трохи легше, бо це свої маріупольські рідні. Деяких не знаєш людей, але починаєш з людьми розмовляти і кажеш, ой, та це ж я рядом живу, а це ж ми з тобою сусіди, оказується.
В'ячеслав Сичов – переселенець з Маріуполя, працівник Азовсталі. Також кожного дня приходить до Центру підтримки переселенців плести маскувальні сітки. На війні у чоловіка загинув 23-річний син, який боронив Україну. В'ячеслав каже, що постійно підтримує зв'язок з захисниками.
Говорил с пацанами вот в госпитале.
Говорили з хлопцями у шпиталі, починаючи з командирів і закінчуючи рядовими військовими. Вони кажуть, що сітки потрібні, це витратний матеріал. Війна – це взагалі витратний матеріал. І якщо є хоча б один шанс із мільйона, що ця сітка когось прикриє, то я намагаюсь його використати.
Анна Антипенко – фахівчиня культурних проєктів Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь». Жінка переїхала до Житомира із Каховського району Херсонської області. Анна говорить, що спілкування з земляками допомагає переживати втрату домівки.
Моя домівка також окупована. І я вам хочу сказати, що це ком'юніті, яке тут створилося, із маріупольців, із людей, які тут працюють, із людей, які приходять до нас, інших переселенців, воно дуже підтримує і дуже нам допомагає триматися разом і шукати якусь опору в цьому світі, в якому ми зараз опинилися, і починати своє життя спочатку і якось іти далі.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.